Осінь. Осінь.
Вивчають дактильну абетку та розширюють словниковий запас жестової мови. Після теорії переходять до практики на групових заняттях. Вчать базові слова з усіх категорій, аби мати змогу спілкуватись на різні теми з людьми. Так у Вінниці проходять курси жестової мови.
Як будь-яка мова, вона так і в українській мові, да, є і синоніми, є і аноніми. Те ж саме і в жестовій мові. Потрібно пояснювати, ну, смисл поглиблення жестової мови, будь-в якому ми, ми розглядаємо на заняттях, да, як можна речення перебувати, ну, і використати жести синоніми.
двадцятидвохрічний Вадим прийшов на курс, щоб могти спілкуватися з людьми, що мають порушення слуху. Окрім цього, навички у спілкуванні жестової мови можуть допомогти хлопцю і в майбутній роботі. Він навчається за спеціальністю «Історія та право». Це вже друга частина курсу. На першій вивчали початкові жести, тому зараз Вадим вже має певні навички.
Щоб мати змогу зробити е, якусь комунікацію життя для таких людей кращим. Е, вже був такий випадок, що я е, запитав, чи потрібна якась допомога, бо людина не могла е, спілкуватися з іншою людиною. Е, це як мінімум для того, щоб взагалі покращити їхнє життя. Зараз е, багато е, людей, які повертаються з війни, вони е, внаслідок якихось травм можуть не чути. Тому багато кому потрібно ці курси саме для роботи.
Окрім Вадима, у групі ще чотирнадцять людей. Це як чоловіки, так і жінки різного віку та спеціальностей. Прийшли вони з однією метою – вивчити мову жестів, аби допомагати іншим. Курс розрахований на дванадцять уроків. По закінченню всі отримають дипломи. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.